Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Отаке життя дівоче». Підросла у мами доня, гарна, жвава, хоч куди. Мати рада. Де ти, дівко? Принеси мені води. Тільки й чути: дівко, дівко, те зроби, туди піди. Раптом грюк, свати до хати. Кілька слів про се, про те. Є для доньки пара, кажуть. Може, заміж віддасте? Мати доню обнімає, ніжно дивиться в лице. Та воно ж дитя, говорить, рано думати про це. А дочка скривилась гірко і сказала: от життя, як робить, то дівко, дівко, а як заміж, то дитя. Друзі, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Ми з вами зустрінемося в жовтому літачку.